Сьогодні ми вас запросили на особливу подорож у світ якості. Світ, де якість виробів і послуг визначає нашу щоденну життєву якість та безпеку. Світ, де інновації та стандарти грають важливу роль у забезпеченні наших потреб. Саме сьогодні ми святкуємо Всесвітній день якості, щоб відзначити досягнення у цій сфері та поговорити про те, як якість впливає на наше життя.
На протязі багатьох років людство постійно розвивається та вдосконалюється, створюючи нові технології та інновації. Однак, якщо не вдаватися до важливих стандартів та вимог до якості, ці досягнення можуть бути марними. Саме тому Всесвітній день якості відзначається щороку, щоб наголосити на важливості якості у всіх сферах нашого життя.
Під час Всесвітнього дня якості проводяться різноманітні заходи, семінари, конференції та освітні заходи, спрямовані на популяризацію інноваційних підходів до управління якістю та використання стандартів. Теми, які розглядаються під час цього дня, включають сертифікацію, контроль якості, стандартизацію та впровадження кращих практик у різних галузях промисловості та послуг.
Важливість стандартів. Стандарти і норми є основою для забезпечення якості виробів і послуг. Вони встановлюють рамки і вимоги, які допомагають підприємствам та організаціям створювати продукцію та послуги, які відповідають вимогам споживачів і стандартам безпеки.
Збереження довіри споживачів. Якість продукції і послуг грає ключову роль у збереженні довіри. Якщо споживач впевнений в якості продукції, він схильний бути лояльним до бренду або компанії. Вплив на здоров'я і безпеку, де якість є критично важливою у галузях, де безпека та здоров'я становлять загрозу, таких як медицина, харчування, авіація та багато інших.
Всесвітній день якості має свою цікаву історію, яка почалася в середині двадцятого століття і розвивалася з часом. Ось кілька ключових подій у історії цього свята.
Початки якості. Спочатку рух якості розвивався без конкретної дати відзначення. Важливу роль у цьому грав засновник якості, яким вважається американський інженер та вчений Вільям Едвардс Демінг. Демінг був активним пропагандистом методів управління якістю та вніс вагомий внесок у впровадження їх у практику.
Створення ІСО. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році була заснована Міжнародна організація стандартизації, яка стала центральним глобальним органом, що розробляє стандарти та норми для різних галузей. Ця організація сприяла розробці та впровадженню стандартів якості у багатьох країнах.
Поширення впровадження стандартів. Впровадження стандартів якості стало широко поширеним у багатьох галузях, включаючи виробництво, медицину, освіту, авіацію та багато інших. Це допомогло поліпшити якість продукції та послуг у всьому світі.
Сприяючи популяризації кращих практик у сфері управління якістю, Всесвітній день якості підтримує інновації, сталість та покращення якості життя для всіх нас.
Ми повинні пам'ятати, що якість є важливою складовою нашого сучасного світу, і прагнення до вищих стандартів допомагає зробити цей світ кращим для всіх. Нехай кожен Всесвітній день якості нагадує нам про цю важливу місію та надихає до зусиль у покращенні якості у всіх сферах життя.